У центрі міста загинув пішохід. Аварія сталася у середу близько 19-ї години біля міської лікарні. Проїзну частину у встановленому місці переходило дві жінки. Їх збив автомобіль «Форд Сієра». Очевидці розповідають, він рухався на великій швидкості. Удар був настільки сильним, що жінок відкинуло на декілька метрів від зебри.
Я виходив з магазина, я відкриваю ліву дверку, створку дверей, і тут різко на капоті машини перевертається одна людина. Протягнула її жінка в жовтій такі блакитній блузки. Я оторопів. Як дивлюся, з другої сторони злітає ще одна людина. Я кидаю сумку, вискакую на дорогу, зупиняю машини. За моєю спиною вискакує хлопець, молодший мене на років 20, він тут десь є в жилетці. І одразу, вже коли зупинились таксисти, він таксисту з мобільника свого показує номер машини. Стального кольору машина, він каже «Ауді». Но він просвистів водій 120 км на годину, як мінімум.
Навіть не зупинився?
Не зупинився. Не зупинився. Я працюю інженером-будівельником в центральній міській лікарні. 2 роки назад двічі я ставив питання начальнику ГАІ поставити світофор. На Короленка вже 10 років світофор не працює. Двічі я звертався до мера Василя Константиновича, шановного. Він сказав, треба робити підземний переход. Я кожен день ходжу сюди 4 рази через цей перехід. Просив їх, я сам був, з паличкою ходив, з костилями. Я їх просив, поставте світофор. Той на Короленка не працює. От до чого призводить халатність нашої місцевої влади.
Жінка старшого віку отримала черепно-мозкову травму, несумісну з життям, повідомили медики швидкої допомоги. Вона померла до їхнього приїзду. Іншу госпіталізовано у реанімаційне відділення. Автомобіль із місця пригоди зник. Розшуковими заходами працівники Державної автоінспекції знайшли його на перехресті вулиць Короленка і Шевченка. У салоні перебувало двоє чоловіків. Із підозрою на вживання алкоголю їх відвезли на експертизу. Слідчі з'ясували, що пішоходи дійсно переходили дорогу у встановленому місці. Свідків дорожньо-транспортної пригоди прохання зателефонувати на номер ДАІ 20122.